Мир, друзі! Ісус Христос так і сказав, що посіяна в тернях – це той, хто слухає Слово Боже, але клопоти віку та омана багатства заглушають те Слово, і воно залишається без плоду. Погодьтеся, що найкращий і найчудовіший плід вашого духу – це, звичайно ж, любов. Але саме любов не виростає в тернистому серці. Матеріальні і жалюгідні ниці скупі думки змінюють вашу біохімію наскільки жахливо, що ви припиняєте продукувати гормон любові та турботи, який спонукає вас на щирий прояв щедрості, людинолюбства та альтруїзму. Тому якщо вас охоплює жадібність, скупість, користолюбство, і ви нікого не любите, крім себе самого, то це гарний привід задуматися і нарешті розібратися з голками у своєму серці. Якщо ви думаєте тільки про власну вигоду, здобуття все більшої кількості матеріальних благ, багатства і знаходитеся в постійній метушні, тоді ці думки виробляють хімічний коктейль, що тягне вас на зради, розрив відносин з церквою, священниками та найближчими і найріднішими людьми. Просто щось стає вищим за любов, тобто вищим за Бога у вашому серці. От і все. І це видно в сім'ях, коли гроші та спадщина набувають більшого значення, ніж людські взаємини та любов. Так само і в церкві. Коли мамона захоплює серця, то люди йдуть на зради заради зиску та наживи. Так само і Юда. Але зрада – це лише наслідок, а причина – відсутність любові. Нестача любові робить вас дратівливими, підозріливими, схильними до депресій, і варто замислитись, якщо вас наповнюють ці всі погані почуття, то може настав час повернути Бога у своє життя, адже Бог і є любов.